Вітаю! З вами знову RoomBA подкаст та я Олена Вірун. Сьогодні моїм гостем в студії є Роман Лисенко, Senior Java Manager, Delivery Manager та людина, в якої є багато років досвіду. І говоритимемо ми з тобою сьогодні, Рома, знаєш про що? Про те, як закінчується наш 2023 рік. Здавалося, що він буде безкінечним і невідомо, чи ми його переживемо. Зараз можемо вже з впевненістю казати, що він доходить до кінця і можна підбити підсумки.
Угу.
Раз ти Java менеджер, давай тоді почнемо з того, що як змінився, який вклад в цей рік мав для Java?
Так, рік був складний однозначно, тут без сумнівів. Я думаю, він був складний для всіх, в першу чергу морально, тому що все, що ми переживаємо, воно має свій impact на те, що ми робимо. Та? Що змінилося? Ну, в принципі, Java як така, вона дуже доросла стала.
Доросла.
Та, доросла. Та, вийшла нова версія Java, звичайно. Там є деякі нововведення. Я думаю, вже кожен джавістів собі їх вподобав чи не вподобав, в залежності від того, які має преференції особисті до нових особливостей і фіч. Але в загальному досить таки цікаво, що сталося у 2024 році. Я думаю, ми всі це...
23-му.
23-му, я вибачаюсь, у 2023 році, що було особливістю цього року, та це штучний інтелект. Тобто він як-не-як, скажімо, зробив таку квінтесенцію якоїсь технологічної поведінки в світі IT. Та? Тобто він такою червоною лінією перетинає всі, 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 всі технології в якійсь мірі, так? І, відповідно, логічно він став цікавим. Та? Можливо, є скептики в нього, але все ж таки є багато і прихильників. Плюс скептицизм чи оптимізм тут не настільки важливо, тут важливо, мені здається, особливість того, що він цікавий, та? Тому що поведінкова модель не така, як всі спочатку очікували, як нам в фільмах розказували, та? Типу, а така взаємодія досить таки специфічна, і вона досить таки цікава.
Гаразд. Тобто ти хочеш сказати, що штучний інтелект зміг замінити Java і джавістів?
Ні, звичайно, що ні. Я хочу сказати, що він зміг доповнити деякі особливості взаємодії з технологіями, так? Тобто на певному рівні джавісти для того, щоб стати ще більш мачурнішими, вони використовують набір технологічний, який, в принципі, або покращує їхній перформанс, або оптимізує деякі витрати на час для того, щоб можна було певні технологічні зміни чи розробки пришвидшити.
Гаразд. А як змінився staffing і те, як асайняться джавісти на проекти?
Угу. Це таке, скажімо, складне питання.
Болюче.
Трошки, <laughs> я не хотів казати цього слова, <laughs> я хотів сказати складне питання. Да? Тобто воно, в принципі, десь там резонує трошечки з біллю, але нюанс в тому, що сам рік він непростий в глобальному вимірі. Та? Тобто ця макроекономічна ситуація, яка склалася, вона впливає, в принципі, в рівній мірі на всіх. Можливо, є певні прошарки технологічні, які вони так сильно не зачіпають. Та? Наприклад, там Big Data, вона трошечки десь в кращому стані, ніж Java, я так скажу. Ніж Java. Ніж Java. Причому, що те, що ми спостерігаємо в Java, воно десь там досить таки подібно, як і в більшості технологій, там в .NET, там, чи в Python, грубо кажучи. Та? Тобто в нас є demand, так? Він не настільки системний, я би так сказав. З другої сторони, є нюанси того, що є певні замовники, з якими є вироблена досить таки long-term стратегічна staffing кооперація. Тобто, в принципі, деякі аккаунти досить добре розвиваються, так?
Це, видно, залежить від того, як і де розвивається бізнес самого клієнта.
Так. Я думаю, дуже сильним фактором є, напевно, також така річ, як стартапери, знаєш. <laughs> Дух стартаперів, він полягає в тому, що в будь-який час, неважно, в кризовий, не кризовий, особливо в кризовий, можна зробити певний крок до зміни. І він, можливо, є вигіднішим навіть в кризовий час. Чому? Тому що якщо ти робиш ноу-хау в кризовий час, ти є оцим елементом революції, ніби такої культурної.
Ти виходиш фактично з кризи вже в кращому стані, ніж ті, які...
Ти ніби її очолюєш, цей вихід, знаєш?
Так.
І це дуже прикольно.
Угу.
На це звертають увагу, що о, а ось ця компанія в час кризи ще змогла щось змінити. Прикольно. Тобто це звертання не увагу, це такий собі додатковий рекламний момент, я би сказав.
Окей, а ти можеш зробити якісь узагальнені висновки для всієї айтішки 23-го року?
О, це таке ще складніше питання. <laughs> Та-та, ти не обіцяла простих питань.
Не обіцяв ніхто простих.
Ну, 2023 рік як такий, я би сказав, більш глобальний план України, добре? А не взагалі глобальний план.
Угу.
Тому що в Україні, я би сказав, сталися деякі рушійні речі. Я зараз не кажу про конкретну компанію, я зараз кажу про тенденції, так?
Угу.
В деякому плані те, що я спостерігаю, скажімо, навіть банально в Facebook багато проєктів розробляється для мілітарі, так? Тобто це серйозний напрямок. Він не те, що важливий, він просто неймовірно важливий, так? І ці розробки, вони додають також отої мачурності, дорослості, та, в технологічному аспекті, українському IT.
В українському IT.
Я не кажу, що інші країни не роблять цього. Але в нашому якраз варіанті України це дуже сильно відчувається. Та? Це досить таки public effect має. Так? Тобто, і це навіть додає деякої гордості. Чесно. Ну, тобто, ти це співпереживаєш.
Це як очолити ту саму кризу.
Так. Вихід з кризи, вихід. Та? Тобто, і в нас також вихід от цієї складної ситуації з війни, та, це може бути один з рушійних елементів того, що все, що переживає і айтішка, і громадяни країни, оце все, воно дуже сильно відчувається. А от ті герої ось цього фронту, скажімо, там, дронівського, різних проєктів мілітарі, то вони дають велику лепту.
Це дуже похвально, і насправді я особисто цим теж пишаюся, але давай перейдемо трішки до глобального, повернемося.
Угу.
Зокрема, до того, як змінилися наші клієнти за цей рік. Ти вже згадав за те, що рік був непростий в економічному плані для всіх. І, відповідно, те, щоб залучати клієнтів, способи залучення клієнтів змінилися. Які ти особисто для себе бачиш зміни в тому, як ти взаємодієш або як твої команди взаємодіють з клієнтами?
Так, це цікаве питання. Чому цікаве? Тому що самі selling підходи, які використовувались до цього, вони на певному етапі перестали як системний фактор працювати. Та? Тобто замовники тепер не очікують сервісу як сервісу такого звиклого, тому що, в принципі, він де-факто, де-юре він і так є. Та? Тобто і тут якоїсь новизни додати дуже складно. З другої сторони, от мачурністю і тим, що клієнти почали очікувати більш швидких рішень за допомогою того, що брати більш мачурних інженерів, оце появилося. Це я замічаю як досить таки системний фактор, який, в принципі, має вплив і на staffing, тому що одночасно знайти велику кількість лідів, наприклад, чи сеньорів, це не так просто.
Дивися, ти кажеш, що зараз клієнти стараються ставити більш мачурних людей.
А відповідно, виходить так, що вони не хочуть брати ризики на себе. Вони хочуть ризики делегувати на аутсорс, щоб фактично або мітігейтнути їх за рахунок того, що люди дуже сіньорні. Але ж тут іде вже проблема про те, як працює команда всередині. Бо мені не здається, що там 5 лідів одномоментно можуть не ужитися на проєкті і не дати того value, яке очікується.
Це ризики проти інших ризиків.
Так.
<laughs> Так, є таке. Але я би сказав, що тут, напевно, проблема не настільки в вирішуванні або делегуванні ризиків, наскільки, скажімо, економічний common sense. Та? Тобто кожен старається зараз вигоду якусь дістати. Яку вигоду? Це може бути дуже багато різних факторів. Але оця вигода, яку вони пробують переслідувати, вона відкидає всі інші ризики в сторону. Тобто на це не звертають увагу. Так, це, можливо, десь там є pitfall, який, можливо, через якийсь період часу таки покаже якусь проблему, та? А можливо, і не покаже. Ну, типу, в залежності також від мачурності менеджера, від багатьох факторів. Тобто це не просте питання, я згоден.
Дивися, а чи змінився рівень якості, який наші клієнти від нас очікують? Тобто, допустимо, що код має бути більш швидким, більш хорошим, менш бажним і тому подібне. Чи вони очікують того самого, що й раніше?
Я стикнувся на одному з проєктів такої цікавої речі, коли ми брали зворотній зв'язок від клієнта, так?
Угу. Від кінцевого споживача.
Ні, від клієнта, від клієнта, від клієнта, та, тобто ми підтримуємо тісний зв'язок, але клієнт не завжди, не всі стейкхолдери клієнта не завжди говорять фідбек напряму, тому що є багато мітингів, які є загальні, і там не пасує при всіх працівниках говорити зворотній фідбек.
А, від клієнта, окей. Угу.
Ну, прийти і сказати там, грубо кажучи, з 20 працівниками їм в лице все, що там думає там замовник, чи добре, чи може щось типу підказки, чи можливо якесь погане, це трошки не політкоректно.
Угу.
Та? І, в принципі, замовники це не так часто роблять. Ось, але ми збираємо фідбеки, іде там більш топового рівня менеджер, з топовим рівнем менеджер, і взнають, one on one, взнають певного роду, типу, оцей оцінювання інтерактиву, так?
One on one.
Ось. Ну і відповідно ми стикнулися з тим, що до мачурних працівників появляються ще більш екстра очікування. Тобто лід має, там, наприклад, lead slash архітект має не тільки там лідати slash архітектити, бажано, щоб він все лідав. Всі команди. Тобто таке буває, та? Або, наприклад, там може бути там, що Певного рівня lead, один має просто працювати як senior, так, а другий має лідити. Так, і їхні там нестиковки чи ще якісь нюанси, це вже їхні локальні проблеми. Типу, це замовника не має хвилювати.
Турбувати там.
Так. Тобто оці колізії, які появляються з екстра очікуваннями чи з, скажімо, якимись специфічними relationships ами, вони, в принципі, не мають зачіпати клієнта. І це, ну, це логічно з одної сторони, з другої сторони, це дає додатковий накладку на менеджмент. Так.
Окей, давай попробую просумувати те, що ти розказав про результати 2023 року.
Угу.
Java, як і інші досить старі технології, зазнали труднощів, класичні технології зазнали труднощів через те, що стафитися стало складніше, клієнти не так багато хочуть таких спеціалістів, і плюс у нас додався штучний інтелект, який зробив роботу цікавішою і, можливо, менша кількість спеціалістів в зв'язку з цим потрібна.
Класичні.
Клієнти в нас стали більш вимогливі, і на них не працюють ті старі уловки, які працювали раніше. Наприклад, там прийти щось продати стало значно складніше. Але тим не менше, цей рік був класний, тому що ми навчилися, ми очолили фактично вихід з кризи за рахунок нашого мілітарі сектору. Ми знаємо, як адаптовуватись до будь-якої ситуації, мені здається, до більшості всього готові.
Він був насиченим, я би ще сказав. Та. Тобто, в принципі, щоби там зробити підсумки, треба також звернути увагу на те, що оця насиченість різношерстними нюансами, чи, можливо, де в чому і проблемами, вона завжди тримає нас в тонусі.
В тонусі.
Та, ми такі бодрячком, і, в принципі, це, ну, це не те, що там добре чи погано, та? Це просто така особливість того, що, в принципі, це цікаво.
Які в тебе очікування від 24-го року?
Ну, звичайно, я би хотів, щоб була перемога і мир. Та? Тобто, в першу чергу, якщо говорити в загальному, я би хотів, щоб було би це. Тому що, я думаю, це буде причиною також до виходу з макроекономічної кризи, яка є, і, відповідно, до більш цікавого розвитку і технологічного, і у всіх різних аспектах, які відбуваються глобально і локально.
Можна це вважати побажанням на 24-й рік.
Так, це можна вважати як побажання моє особисте на 2024 рік. Я думаю, якась синергія буде, і я думаю, це багато хто підтримує цю думку, але це, типу, такий ключовий фактор, я думаю.
А як ти думаєш, ми будемо очікувати пожвавлення ринку у 24-му, IT-ринку у 24-му році?
Це таке підступне питання трошечки. Чому? Тому що, в принципі, я не можу сказати так чи ні. Чому? Тому що, ну, так, я не можу передбачити такого, тому що це складно.
Як ти думаєш, як тебе...
З другої сторони, як я думаю, тут є цікавий фактор, тому що всі Скажімо, от такі глобальні там макроекономічні кризи, які відбуваються періодично, вони завжди мають якийсь вихід. Та? Не те, що рано чи пізно, скоріше рано, ніж пізно. Чому? Тому що всім цікаво, щоб був рух. Та? І він, в принципі, є органічним елементом того, щоб розвиток далі продовжувався. І це є важливий фактор. І я думаю, що таки,
Рух почнеться?
напевно, рух таки буде або симптоматично починатися, або він таки вже розростеться. Так? Тобто, скоріше за все, щось буде. Що саме, ну, важко спрогнозувати, тому що в загальному криза така неоднозначна, вона така специфічна, ну і, відповідно, важко тенденції відслідковувати, що може бути причиною. Я думав, що ШІ буде причиною якраз виходу з кризи, але цього не відбулося.
Угу. Не сталося там.
Як так, та. Тобто це я можу сказати, що це технологічний аспект, але явно не панацея в технологічному плані. Та? Тобто вона гарно допомагає, можливо, ще не той етап розвитку саме ШІ на даному етапі. Так? Тобто, а можливо, ще щось. Ну, типу, будемо дивитися, будемо спостерігати. Це цікаво.
Друзі, напишіть в коментарях, яким був для вас 23-й рік та чого ви очікуєте від наступного. А ми, Романе, переходимо до нашої традиційної рубрики «Антибліц». Антибліц – це рубрика, в якій треба відповідати швидко на питання навпаки.
Навпаки. А навпаки як? Як я хочу навпаки? Чи?
Як ти хочеш навпаки, не так, як я хочу.
Добре. <laughs>
Це ж твій антибліц. Окей. Чому ти обрав Java?
Бо я не обрав .NET.
Дай три поради джавістам на майбутнє.
Я дам одну пораду, чого не треба робити. Не треба сидіти і чекати, що щось поміняється. Треба драйвати і бажано очолювати зміни. Це дуже прикольна штука.
Але це антибліц, це навпаки мало бути. Значить, треба сидіти і не очолювати зміни.
Ну. Добре, хай буде так. <laughs> Ти мене переконала. <laughs>
З чим в тебе асоціюються різні технології? Наприклад, Python,
Тут би було б прикольно, якщо б це був Бліц, я би сказав там з питоном, та? Але тут я маю сказати з жабою.
TypeScript,
TypeScript. З друкарською машинкою.
Flutter.
Ні з чим.
Не знаю, що таке Flutter.
Знаю, але ні з чим.
Окей. Дякую. Дякую, що ти прийшов до нас.
Дякую.
Бажаю тобі щасливого нового року і щоб твої побажання і мрії втілилися в життя.
Дякую навзаєм.
Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та всім хорошого нового року.